Coldplay за два місяці після релізу свого п'ятого студійника Mylo Xyloto продали чотириста шістдесят сім тисяч примірників диску. Таким результатом вони і закривають топ з десяти найпродаваніших платівок дві тисячі одинадцятого, за даними Official Charts Company. Окрім бенду Кріса Мартіна, до почесного переліку володарів найпопулярніших альбомів цього року увійшли Джесі Джей, Сіло Грін, Ед Ширан та Майкл Бабл. Далі ж трохи детальніше про тих, хто удостоївся п'яти головних позицій топу. На п'ятій сходинці рейтингу Леді Гага з її надпопулярною платівкою Born This Way. За дві тисячі одинадцятий на фізичних носіях їй вдалося продати шістсот вісімдесят дев'ять тисяч примірників своєї музичної добірки. Нагадаємо, що окрім студійника, Гага цього року порадувала фанів записом свого концертного шоу Monster Ball. А наприкінці листопада артистка випустила диск каверів на класичні різдвяні композиції.
I'm just a horny fool, baby, it's so cruel, but I'm still in love with Judas, baby.
Четвертий щабель рейтингу займає Ріана. Альбом Loud за дві тисячі одинадцятий купили більше вісімсот дванадцяти тисяч шанувальників творчості Рі. Та це, напевно, ніщо для поп-діви, адже її творіння за рік удостоїлись премій American Billboard та Grammy Awards. А більше половини треків з платівки досягали перших сходинок хіт-парадів. дев'ятсот сімдесят шість тисяч примірників Doo Wops and Hooligans. Саме стільки копій свого дебютного альбому вдалося продати Бруно Марсу. Нагадаємо, що минулої зими Бруно удостоївся Греммі у номінації «Найкращий чоловічий вокал». На другій сходинці топу найпродаваніших платівок Адель зі своїм творінням nineteen. Про успіх соул-діви цього року говорили чимало, а як інакше, коли першу сходинку нашого топу також посідає вона, тільки но вже з іншим творінням двадцять один. Так, вам не почулось, вона найуспішніша співачка року. Її другий студійник купили більше трьох мільйонів чотирьохсот тисяч слухачів якісної сучасної музики. І це, погодьтесь, доволі непоганий результат в еру інтернету.